Зроби декілька глибоких вдихів. Вдих і видих. Вдих і видих. Якщо хочеш, можеш закрити очі та трохи уявити. Роби вдох через нос, а видих ртом. Вдих і видих. Вдих і видих. Коли робиш вдох, спробуй набрати повітря аж до животика. Вдих, видих, вдих, видих. Можеш положити ручку на животик та відчути, як набираєш повітря аж до животика. Твоя рука повинна рухатися вгору та вниз під час дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдихай повільно і видихай повільно. Відчуй, як твоє тіло починає релаксувати. Твої повіки стають сто разів важче. Можеш їх закрити або відкрити, як хочеш. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдихай повільно і видихай повільно. А зараз зверни увагу на стопи. Уяви собі, що ти стоїш на пляжу, ногами в воді, і хочеш, щоб твої стопи занурилися сто разів глибше в пісок. Ти притискаєш стопами так міцно, як тільки можеш. Стисни міцно пальці ніг і тримай. До тебе находить хвиля, обмиває твої стопи. Зараз можеш розслабити стопи. Находить наступна хвиля, ще більше, ніж перша. Зараз спробуй ще раз занурити стопами в пісок так міцно, як тільки можливо. Хвиля повертається назад до моря. Зараз розслаб стопи. Не забувай про дихання. Вдих і видих. Вдих і видих.